Коли я ще був невіруючий, я навіть не знав, що людина складається з духа, душі і тіла. Я думав, просто да, м'ясо, кістки. Та й на цьому все. А тут, оказується, є ще душа, є дух. І ставши християнином, знаєте, не все так воно просто. Оказується, треба більше догоджати духові, протистояти ділам плоті. Ну, це християнське життя. Ну, це людина не роздвоїлася або не розтроїлася, це вона така є. Але вже цінності по відношенню до самого себе, які стають, міняються. То тільки думав за тіло, як поїсти, там одягнутися і так далі. А який дух, яка душа? Я думаю, що більшість із нас про це ніколи не думали. Просто живе людина, та й живе, і все. А коли Біблія говорить, якби підходить до кожної складової людини по-своєму, треба ставитися до духа по одному, до душі, якби по-іншому, до тіла теж по-іншому. Починаєш розмишляти і думаєш, все ж таки християнське життя, воно важковате, тому що треба прикладати певні зусилля, щоб догодити духу, протистояти плоті, протистояти похотям тілесним. Розумієш, що гріх, який прийшов в цей світ, який сатана приніс в цей світ, зайшов через людей, він більше має вплив на нашу плоть, на наше тіло. Бог закликає робити зовсім інше, і тобто можна так подумати, треба розірватися, щоб тому догодити, а тому не догодити. І воно десь дійсно так, і якщо Бог не допоміг би нам у цьому, нам було би важкувато, а то б навіть, може, практично неможливо. Але як Бог допомагає нам, ті, які послідували за ним, то дійсно воно набагато легше протистояти гріху і прислухатися до Духа, який направляє до Бога.
Ціль або метою приходу Ісуса Христа у цей світ саме була причина гріха. Він прийшов в цей світ, щоб обезсилити гріх, щоб зробити його слабким, щоб він не міг впливати на людей, які повірили і послідували за Ісусом Христом. Хоча Ісус Христос написано, що помер за всіх людей. Але якщо люди в нього не вірять, проживають в гріхах, то і сила Духа Святого на них не розпространяється. Вони не користуються силою Духа Святого для того, щоб перемагати гріх. Просто живуть гріховним життям і все. А ми, які прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя, де Він поселився в нашому серці Духом Святим, маємо ту силу протистояти гріху, щоб ми не були підпорядковані гріху. Біблія пише, що людина, яка живе в гріху або перебуває в гріху, вона раб гріха. Давайте ми зачитаємо післання апостола Павла до Римлян, 6 розділ. Будемо деякі вірші. 6 розділ, 6 вірш. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, з Ісусом Христом, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Апостол Павло говорить конкретно. Він не говорить, що ми думаємо, що може так, або вважаємо, що буде так. Він каже, ми знаємо. Це від нас знання від Бога. Ми знаємо, що коли наша стара наша людина розп'ята разом з Ісусом Христом. Для чого? Щоб позбавити силу гріха, щоб не було над нами влади гріха. Ісус Христос був розп'ятий на хресті через наші гріхи, але гріх на нього ніякого впливу не мав. Тобто гріх був безсильний перед Ісусом Христом. Павло говорить і нам, що якщо ми розп'яли нашу стару людину для гріха, то вона над нами не має влади. То він над нами не має влади. Знаєте, ми Коли народилися, і з кожним днем ми приближаємося до смерті. І десь ми, молоді літа, юнаки, а потім людина стає старша, старіє, старіє, старіє. А Павло каже, що наша стара людина, тобто, ми були колись молоді, як же ми колись були старі? Як таке може бути? Але Павло має на увазі про ту людину, яка жила до увірування, яка жила до пізнання Христа. Ота людина, яка перебувала і жила гріховним життям, не задумуючись про Бога. Ота ту людину він називає то стара людина. Та стара наша людина з її внутрішніми стремліннями до гріха, ми її розіп'яли під час того, коли ми примирилися з Богом, коли ми покаялися. Щоб гріховне тіло позбавити влади. Щоб гріх над нами не мав ніякої влади. Ми розп'яли його. Бо як він помер, тобто Ісус Христос, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само й ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Нова людина, яка стара розіп'ята, настала нова, як апостол Павло каже, старе минуло, ось тепер все нове. Коли ми покаялися, ми стали зовсім іншими. Ми стали зовсім другими. Нова людина. Нова, тобто в неї бачення зовсім інше, відношення до Бога зовсім інше. То його взагалі не було, а тепер людина задумалася про Бога і живе або бажає жити по-божому. Вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога. Тобто, якщо я живий для Бога, то я маю жити або поступати так, як хоче Господь, бо я для Нього живу. І тепер не я живу, а живе в мені Христос, так каже Павло. Я живу для Христа. Живу для Бога, значить, у мене має бути зовсім інше, вже не те гріховне життя, яке було в минулому, а життя, яке перебуває в святості, в праведності Христовій.
Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не підкорятися його пожаданням. Не давайте ваших членів гріхові, як знаряддя неправедності, але як ожилі з мертвих, віддавайте себе Богові, а ваші члени віддавайте Богові як знаряддя праведності. Я би хотів запитати, чи так як ми колись служили гріху, коли ми не були християнами, і ставши християнами, чи ми так себе віддаємо на служіння Богові? Так, чи може ми більше це робимо? Знаєте, на жаль, коли переглядаєш, то коли жив гріховним життям, більше віддавався гріху, ніж зараз Богові. Апостол Павло каже у 19 вірші, друга частина, «Бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті й беззаконню для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення». Знаєте, як це? Ну, такий, можливо, не дуже хороший приклад, але він, більш зрозумілий для нас буде. Алкоголік, коли встає рано, він що бажає? Він шукає, де б знайти випити. Чому так? Тому що він є раб того гріха, і він наскільки відданий тому гріху, що він щоденно його шукає. А Бог каже до нас, так як ви служили колись, перебували в гріхах, вас тягнуло ті гріхи робити, от хай вас кожний ранок, коли ви проснетеся, буде така тяга послужити Богові. Хай вас так тягне послужити Богові. Бо ми в гріху багато служили, а, на жаль, мало служимо Богові. Господь хоче, щоб ми, проснувшись, у нас було бажання, щоб щось зробити угодне в очах нашого Господа Ісуса Христа. Тож хай гріх не панує над вами. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є? Кого слухаєте? Або гріха на смерть, або послуху на праведність. Кому ми себе віддаємо, то того раби ми і є. Віддаємо себе більше гріху, ми раби гріха. Віддаємо себе Богові, ми раби праведності Божої.
Як підсумовуючи, підкреслюючи, апостол Павло каже, адже заплата за гріх – смерть. Заплата за гріх – смерть. А Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господові. Він каже, подумайте самі, задумайтеся, чиї ви раби, або кого ви раби, гріха чи праведності. Якщо гріха, то готуйтеся до смерті, адже заплата за гріх – смерть. А якщо праведності, будете рабами праведності, перебувати в Ісусі Христі, то це дар Божий від Нього, вічне життя. Господь сьогодні говорить до нас, щоб ми переглянули своє життя. Кому ми більше віддаємося? Знаєте, ми, буває, часто думаємо, що раб гріха – це наркоман, або той п'яниця, або той, хто курить. Це ці раби гріха. Ми ж таке не робимо, то ми не раби гріха. Але знаєте, гріх буває різношерстний. Різний буває. Не обов'язково, якщо я не курю, то я не грішний. Те, що мною володіє, крім Бога, те, що мною керує, я залежний від нього, то я раб того. Написано, що заплата за гріх – смерть. Тому Бог сьогодні нас попереджає, щоб ми задумалися, щоб ми переглянули своє життя. Чи я залежний від чогось більше, чи я служу чомусь більше, ніж живому Богові. І ще один із розділів, ми перейдемо далі, 8 розділ, теж зачитаємо декілька віршів, які говорять до нас. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Ходять не за тілом, а за духом, живуть по духу. Знаєте, можна, оказується, бути якоби в Ісусі Христі і ходити за тілом. Самого себе успокоїти, сказати, я покаявся, навіть водне хрещення прийняв. Але ходжу за тілом, що це значить? Я догоджаю більше тілові, аніж догоджаю більше духові. Не ходжу шляхами духовними, а ходжу такі шляхами тілесними. Тому що закон духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Закон духа – це життя в Ісусі Христі. Я живу в Ісусі Христі.
І цей закон духа звільняє мене від закону гріха. Звільняє. І такий, як ключовий вірш, можна назвати: адже що було неможливе для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха, засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Ісус Христос, бачучи немічність нашу, те, що Бог дав закон людині, що вона не може його виконати, бо закон показує тільки гріховність людини. Ісус Христос взяв на себе людське тіло і засудив гріх у тілі, був розіп'ятий на хресті. Тобто, взявши наші гріхи, Він розіп'яв їх на хресті. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Ми можемо самі себе перевірити, чи ходжу я за тілом, чи живу я духовним життям. Яке моє життя? Чи попадає Слово Боже зранку до мене, чи попадають якісь гріховні бажання або думки навіть? Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир, оскільки тілесні задуми – ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові та й не можуть. Тілесні задуми. Які можуть бути тілесні задуми? Про що людина може думати? Які діла тілесні можуть бути? Або які діла плоті? Ми читаємо в післанні до Галатів в 5 розділі, 19 вірш. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне.
За чим я більше ходжу? Тілесні задуми? Чи проявляється це в моєму житті? Чи, можливо, я живу так, як хоче Дух Святий? Любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. То як я живу? Що в мені преобладає? Що перевершує в мені? Плоди плоті чи плід духа? Господь каже, якщо ми ходимо плотськими бажаннями, ми догодити Богові не можемо. Як би ми не старалися, що б ми не робили, заносили величезні суми грошей десь в храми, чи ще щось. Якщо ми це робимо, щоб догодити нашому тілові, нашій плоті, щоб десь хтось похвалив, сказав, от він такий, ми догодити Богові не можемо. Бо тільки якщо будемо поступати по плодові духа, тоді ми Богові зможемо догодити. Хай нас Бог благословить, щоб ми ще раз задумалися про своє життя, про свій стан, де ми перебуваємо і кому чи чому ми догоджаємо. І хай нас Дух Святий просвітить, якщо десь ми в своєму житті побачили, що ми прив'язані до якогось гріха і від нього не позбулися, ще є час покаятися і очиститися від цього, щоб гріх над нами не панував. Слава нашому Богові, Господу Ісусу Христу, за це нагадування нам, що, по-перше, Він розправився з гріхом і дає нам силу, щоб ми також могли протистояти Йому. Амінь.